За недавній час у державі сталося чимало підступного та злочинного, а наша цікавість до порушників закону тільки зростає. Отож, це другий сезон кримінального репортера. Для вас працює Богдан Морозов, до головного. Та перед початком перегляду раджу підписатись на наш канал, оскільки все цікаве тільки попереду. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року Державне бюро розслідувань затримало через хабар одного з найбільших постачальників Міністерства оборони – львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Він пропонував п'ятсот тисяч доларів одному із керівників головного слідчого управління Д Б Р. Згодом стало відомо, що Ігор Гринкевич та його родина причетні до розкрадання понад мільярда гривень, які мали йти на потреби Збройних сил України, зокрема на одяг для військових. Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження, йдеться в повідомленні. Та і це не все, оскільки Ігор Гринкевич також вигравав тендери для своїх будівельних компаній, які повинні були постачати одяг військовослужбовцям. Так, загальна сума трьох угод становить один цілих п'ятдесят чотири мільярда гривень. Про це детальніше раніше писав у себе в дописі блогер Ігор Лаченков. А зараз відео від Д Б Р.
За ініціативи Д Б Р арештовано майно сім'ї та підконтрольних компаній львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони, який намагався дати хабар слідчому Д Б Р. У межах розслідування за фактом здійснення поставок товарів для потреб Міністерства оборони України було проведено обшуки за адресами проживання та роботи бізнесмена, за адресами проживання директорів та офісів і підконтрольних йому компаній. Для забезпечення відшкодування спричинених збитків було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Отримано висновок експертів, згідно з яким встановлено, що вся поставлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у дві тисячі двадцять третьому році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовослужбовцями Збройних сил України. Нагадаємо, Д Б Р порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для З С У. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міністерству оборони України одягу на понад півтора мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на один і два мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання. Правоохоронці виявили повне невиконання шести контрактів. Щонайменше за семи договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань.
Також встановлено, що вісім договорів виконані із запізненням від трьох до п'яти місяців. Аналіз зовнішньоекономічних контрактів та митних документів вказаних підприємств виявив факти завищення вартості товарів, поставлених для Міністерства оборони України. Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад один мільярд гривень. Досудове розслідування триває.
За матеріалами Д Б Р судитимуть двох працівників Тернопільського Т Ц К, які катували чоловіків. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо командира та солдата-гранатометника відділення охорони Тернопільського об'єднаного міського Т Ц К та С П, які знущалися з військовозобов'язаних. Обвинувальний акт направлено до суду. Причиною конфлікту стала відмова чоловіка від пропозиції проїхати у військкомат після того, як було з'ясовано, що чоловік народився у Мурманську, хоча і громадянин України. Як повідомляється, таким чином силою хотіли змусити пройти чоловіків В Л К. Щодо ушкоджень, то в одного легкі, в іншого середньої тяжкості. Обвинувачують кривдників за декількома статтями. Поки що суд обрав тільки запобіжні заходи, як домашній арешт та відсторонив від посад. Ес Бе У затримала у Києві власника агрохолдингу, який постачає продукти харчування для рашистів на лівобережжі Херсонщини. Служба безпеки зібрала доказову базу на засновника одного з найбільших агрохолдингів в Україні, який підозрюється у фінансуванні збройної агресії Ер Еф. Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта у квартирі його сина у Києві, де він переховувався та планував втечу до Росії. За даними слідства, підконтрольна фігуранту продовольча компанія знаходиться на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини і працює в інтересах Ер Еф. Крім того, що перереєстрація в окупаційному управлінні податкової дозволяла підприємству сплачувати сто тисяч рублів як податки агресору, агрокомпанія надала свої складські приміщення для зберігання ворожого озброєння. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто одинадцять два Кримінального кодексу України «Пособництво державі-агресору». Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Наркобізнес на сто мільйонів гривень. На Чернігівщині поліцейські оголосили про підозру членам організованої злочинної групи. Влітку минулого року правоохоронці виявили два гектари культивованих конопель. На території ділянки правоохоронці провели санкціонований обшук та вилучили майже сто чотири кілограми канабісу. Його вартість на чорному ринку перевищує шістнадцять мільйонів гривень. Загалом же власники незаконної плантації розраховували на річний прибуток у понад сто мільйонів гривень. Поліцейські затримали організатора злочину та двох його спільників. Відмили на схемах з П Д В понад двісті мільйонів гривень. Правоохоронці викрили організатора підприємств, які працевлаштовували осіб з інвалідністю. Незаконно користуючись пільгами, зловмисники отримували мільйонні доходи шляхом ухилення від сплати податків і безпідставного відшкодування П Д В з держбюджету. Всього таким чином вони намагалися отримати з держбюджету один і три мільярди гривень. Далі у відео Нацполіції.
И мне предложили две тысячи. Сказали, работать не надо, будешь только числиться. А мы будем провозить деньги тебе на площадь. Ну, будем встречаться на площади Шевченко.
И мне привозили две тысячи на площадь Шевченко. Я только расписывался в ведомости, и все. Я не работал, я был один единственный раз, когда меня туда оформляли. Мне сказали, что надо побыть до обеда, покрутиться, приедет какая-то комиссия, и чтоб, ну, видели, что там якобы работаешь. И со мной еще было два инвалида. Тоже их так оформили эффективно. Там очень большое помещение. Очень большое. Я же видел. Конечно, там за аренду надо платить очень много за все. Понятно, им лучше набрать кучу инвалидов, да вообще ничего не платить.
Національною поліцією спільно з Головним слідчим управлінням Служби безпеки України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора припинено діяльність понад п'ятнадцяти підприємств, які засновані громадськими об'єднаннями людей з інвалідністю, але фактично належать одній групі осіб. Незаконно користуючись пільгами, зловмисники отримували мільйонні доходи шляхом ухилення від сплати податків і безпідставного відшкодування П Д В з державного бюджету. Оперативний супровід досудового розслідування здійснювали працівники Департаменту карного розшуку Національної поліції України. Встановлено, що група осіб створила низку фіктивних підприємств для легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Аби отримати пільги з оподаткування, на ці підприємства було формально працевлаштовано осіб з інвалідністю, але жодною діяльністю вони не займалися. Протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього років підозрювані за допомогою цієї схеми безпідставно отримали з державного бюджету відшкодування П Д В на суму двісті мільйонів гривень, із заявлених до відшкодування понад одного мільярду гривень. Крім того, внаслідок несплати до державного бюджету податків вказані особи збагатилися на сотні мільйонів гривень. Проведено понад двадцять обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучено документацію, грошові кошти та комп'ютерну техніку. Кримінальне провадження відкрито за частиною другою статті триста шістдесят четвертої зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки, та частиною третьою статті двісті дев'ятої легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, вчинене організованою групою або в особливо великому розмірі Кримінального кодексу України.
Перебуваючи в злочинній змові, сорокатрьохрічний помічник та шістдесятичотирирічний секретар вимагали дві тисячі доларів від обвинуваченого за вплив на суддю у винесенні ним правильного вироку. Особам повідомлено про підозру та затримано в процесуальному порядку. Вони пообіцяли вплинути на процес прийняття рішення по його справі, щоб йому не призначили покарання, пов'язане з позбавленням волі. Фігурантів затримали оперативно У С Р у Вінницькій області разом з бійцями КОРДу після отримання ними півтори тисячі доларів. Передача коштів відбувалася поблизу адміністративного приміщення суду перед початком слухання справи в суді. За зловживання впливом фігурантам загрожує строк до восьми років з конфіскацією майна.
Відділом розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П управління патрульної поліції в Тернопільській області розшукується водій автомобіля Ford Fusion, державний номерний знак В О шістдесят два п'ятдесят вісім Е М, який сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року близько дев'ятнадцятої години вісімнадцять хвилин в місті Тернополі на проспекті Злуки здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen, після чого поїхав з місця події. Провівши розшукові заходи, інспектори з'ясували, що вище вказаний водій близько двадцятої години десять хвилин на вулиці Корольова здійснив наїзд на невідомий припаркований транспортний засіб та залишив місце події. Працівники відділу розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П звертаються з проханням до громадян, які мають будь-які відомості про винуватця Д Т П, повідомити вказану інформацію на спецлінію сто два чи за номером телефону нуль шістдесят сім шістдесят два нуль чотири триста вісімдесят шість. Не забувайте підписуватись на наші обновлення в YouTube та на сторінку у Фейсбуці, там періодично виходять сюжети. Це була програма «Кримінальний репортер». Бажаю вам не стати героями наших сюжетів. Крізь тіні злочинів до істини. Побачимось!